Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Що ж, друзі, обіцяла я показати, як я прививала свою троянду на штамп. І сьогодні я вам це все покажу і розкажу, що до чого, як це все можна зробити. На мою думку, це може зробити абсолютно будь-яка людина, яка не боїться мати справу із рослинами, нема нічого складного і важкого в цій справі. Отже, для початку покажу свій штамп. Штамп у мене оце шипшина. Звичайна шипшина, була посаджена вона 2 роки тому. Усе лишнє, вся поросль, яка мені не потрібна була, я її видаляла за цих 2 роки, лишала лише один такий гарний рівний стовбур. Ось як бачите. Все інше отут, все, що наростало, також відрізала, воно мені не потрібне. І зараз буду на цей штамп я прививати. Ще хотіла сказати, він має бути, ну, хоча б не старший 3 років, тому що там уже буде мало шансів того, що тут наша прививка приживеться. Можна і такі ось молоді брати, оце однорічний вже виходить штамп. Такі, просто вибираєте ось такі молоді, вони ж такі ж зелені. Просто вибираєте самий рівніший і самий такий більш, як сказати, потужний і грубий штамп. Із нього, а все лишнє просто все видаляєте. Робиться оця прививка з середини липня по середину серпня. Ну, в цей період воно саме краще відділяється от сама кора на нашому штампі. Для початку нам потрібно вибрати троянду, яку ми будемо прививати. Я зупинила свій вибір поки що на троянді Барбара. Також іще буду прививати троянди спрей, іще буду прививати троянди виткі. Тобто можна вибирати взагалі, які вам подобаються. Ну, от мені подобаються, які вони мають таку компактну форму, розлогисту форму. Тобто можна уявити, що і штамп буде в нас такий більш ну, компактний і розлогий. Тому що чайно-гібридну брати, вони от такі йдуть і випускають великі, я не знаю, ну, можна їх пробувати також. Вони мають теж свій гарний вигляд, але мені більше подобаються отакі троянди, які мають таку форму. Отже, яку гілку нам потрібно взяти? Беремо ми таку із бутоном і ось тут відрізаємо десь на таку відстань. Будемо ми брати вічка самі, ось тут, де 5 листів, 5 листочків, тобто, і будемо брати оцю середні нижчі. Тут, де 3 листка, почку не потрібно брати. Ось цих дві почки можна абсолютно спокійно брати. Для роботи нам буде необхідно ніж. Це може бути спеціальний окуліровочний, може бути звичайний, може бути канцелярський. Головне, щоб він був добре заточений. І плівка поліетиленова, десь шириною сантиметр або півтора. Така, щоб вона була більш така цупка, щоб не рвалася вона і щоб добре тягнулася. Отже, перед початком нам потрібно його продезінфікувати, сам інструмент наш, щоб це все було стерильно.
Ось так. І робимо на нашому штампі отакий надріз, ну, можна сказати, літерою Т. Ось так. Протягуємо. І от зверху ще один такий надріз. Тепер оцю кору нам потрібно відтягнути, отак відкрити її. Ось так це все акуратно потрібно робити, обережно. Ось так. Вона в цей період вже так відділяється. Ось. Вибираємо вічко, отут відрізаємо тако листочок, лишається тільки отакий язичок. І тут внизу потрібно такий зробити також. Відрізаємо ми оце вічко. Отут потрібно вже потренуватися, тому що це трішки важко. Ось такий зріз вийшов. І вставляємо сюди у цей надріз. Ось так обережно. Це такий якби карманчик. Ось. Ось так воно щільно має там все залягати. І робимо тепер ще одну. Я роблю дві. Тому що, ну, на той випадок, якщо одна не приживеться, то друга приживеться. На цій троянді, що я вже робила, там лише одне таке вічко. І як ви бачите, вона також заросла і все красиво. Але якщо їх буде два, можна уявити, що там буде він і кращий, і більший. Обережно потрібно це робити. Ще хочу сказати, що таку процедуру потрібно робити або зранку, або ввечері. Такою погодою, от вітряною і сонячною, не бажано це робити, тому що висохає сам наш зріз висохає, і тоді менше шансів вже, що там щось вийде. І знову беремо троянду. Так само обрізаємо. Робимо зріз і знизу. Ось так воно зручніше. Ось. І вставляємо цю кишеньку, яку ми вже зробили. Це все потрібно робити максимально швидко, тому що, повторяюся, що вітер, і щоб не обвіювало нашу прививку. Трішки незручно тут, не бачу. Так, потрібно собі допомагати. Ось, все лишнє, що тут у нас виступає, ми його зрізаємо. Ось, щільно собі стоїть. І тепер замотуємо це все плівкою.
Ось так робимо таку якби утяжку, щоб його добре воно прилягало, притиснути його туди до кори. Замотуємо не все, а отак лишаємо оцей хвостик не замотаний. Ось так замотуємо це все максимально щільно. Можна замотувати, як сказати, по черзі, по одній. Але так мені вже зручніше, я так уже одною це все замотаю. Отак щільно і зав'язуємо. Щільно зав'язувати для того, що там утворився такий якби парниковий ефект, і щоб там це все зростання добре відбулося. Ось так. І тепер десь через 21 день будемо бачити вже результат. Що тут, як воно прижилося чи не прижилося. Ну і, звичайно, я вам це все покажу. Ось таким чином я буду прививати всі інші свої штампи, які вже підготувала. По висоті, який штамп, який ви вже сформуєте, на ту висоту ви можете робити. У мене тут десь приблизно метр цього штампу. Можна вище робити, можна нижче. Це як вам вже більше подобається. І, звичайно, по ширині, як би сказати, от, тому що отут вже буде дуже тонке, тут ви вже штамп не зможете зробити. Робите там, де більш таке грубше. Отут у мене десь вийде, ну, 8 сантиметрів десь 80 такий штамп. Тобто, отакий самий, як і ось цей, замаленький. Але, друзі, це я вам показала, як можна зробити штамп от на шипшині. Ще один є варіант, який можна, ну, наприклад, немає у вас шипшини, але хочеться щось привити. Можна привити це все і на звичайну троянду. Ну так буває, що вам не подобається якийсь там сорт своєї троянди, на ній можна привити і іншу троянду. Тобто навіть на одному кущові можна привити і різні сорти. От я маю таку думку привити, ну це я так вам вже розкажу, маю думку привити на штамп дві різні. Тобто я візьму вічка від двох різних троянд. От, наприклад, от візьму троянду спрей, отаку оранжеву кольором і рожеву. Тобто це буде, мені здається, цікаво, так буде половина така, половина така, воно коли буде все там підростати, заплітати, буде така двохкольорова троянда.
Ось, друзі, про що я кажу. Це у мене звичайний кущ троянди, рожевий. І на ньому я привила інший. Ось такий, вже бачите, вже ну, місце прививки. Тут вона така малинова. Ось так попускала вже інші такі пагони. Ось тут я обрізаю. Ну, на жаль, вона в мене не квітне, тому що, ну, щоб показати, як вона саме, ну, як вона виглядає, отакі два сорти. Але, ну, факт у тому, що все прижилося, і тут рожева, тут така малинова. Тобто дуже цікаво виглядає, таких два сорта на одному кущеві. Можна й прививати це все внизу, щоб воно було, ну, таким більш суцільним таким кущем, щоб не було тут, отут рожева, тут така малинова. Ну, але і так вона себе дуже гарно показує і дуже красиво виглядає це все. Що ж, друзі, я думаю, ви спробуєте і не пожалкуєте, тому що справа така дійсно цікава, така творча. І спробуєте так само в себе зробити, і у вас все добре вийде, все гарно буде. Ну, і я бажаю тільки удачі, щоб у вас все так вийшло гарно. І головне, оце таке, ну, така цікава справа. Повірте, що, як сказати, захоплююча, тому що от те, що вирощене своїми руками зроблено, ну, ні за які ви кошти не купите і, ну, приносить тільки задоволення така справа. Ну, якщо сподобалося вам моє відео, ставте вподобання, підписуйтесь, не забувайте за дзвіночки, щоб не пропустити наступні наші відео. І йду, я буду ще займатися іншими справами, почекаю зараз трішки, хай спаде сонце. Ну, тоді ближче під вечора піду, привию всі інші, які я там вже підготувала, і буду займатися іншими справами. Друзі, а ви спробуйте, не пожалкуєте, і до наступних відео. Хай щастить!